5 мільйонів телефонних звернень за півтора року прийняли оператори новоствореної служби 112. Єдиний номер екстрених служб зменшує час на опрацювання викликів, тому дедалі більше має попит. Щочетвертий оператор володіє іноземними мовами, може спілкуватися не лише англійською чи французькою, а й, до прикладу, японською чи корейською. Також на гарячу лінію 112 через відеодзвінок можуть звертатися люди з порушеннями слуху та мовлення. Такий виклик приймуть оператори, які володіють жестовою мовою. Європейський інвестиційний банк допомагає українцям розвивати службу 112. Виділення 40 мільйонів євро у вигляді грантів та кредитів дасть змогу забезпечити безперебійну роботу системи екстрених викликів, підвищити захист від кібератак та відкривати нові кол-центри служби 112, заявляють в МВС. Надання екстреної допомоги населенню відповідно до європейських стандартів – це крок до ЄС, запевняють європейські банкіри.
Ця співпраця дозволить нам підвищити рівень взаємодії екстрених служб, зокрема за допомогою автоматичного визначення геолокації абонента, що здійснює виклик, і посилимо наші можливості надання допомоги особам з порушенням слуху та мовлення, а також іноземним громадянам.
Україна стоїть на шляху приєднання до Європейського Союзу, і ваш центр уже є частиною Європейської асоціації служби порятунку. Тому це ще один крок на шляху до ЄС.